Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Я сьогодні по супермаркетах. Зараз зайшла у Велмарт, зробила деякі покупочки для дому. І давно не було мене в Аврорі, піду покажу вам, що там є цікавенького саме зараз. Тож, всім бажаю гарного перегляду. Придбала битову хімію. Також вирішила спробувати новий ополіскувач фіолетовий. Хто таким користувався, напишіть свої враження. Дуже зручно у Велмарті на Шевченка. Можна зайти в Гран-кафе і скласти всі свої покупочки. В мене є шопер з приємними квітками. Хто знає, що це за квітки, напишіть в коментарях. В Велмарті дуже приємні ціни на гречку, тому вирішила придбати макарошки, а також зазвичай беру такі хлібці на перекус дитині замість печива. Вони не містять цукру у своєму складі. І на все, що я придбала, витратила двісті сімдесят п'ять гривень. Складаю свої покупки і відправляюсь в Аврору. Дуже зручно, біля Велмарту є і Аврора, тому go зі мною. На вході тут мене зустрічає великий стенд з розпродажем. Все для котиків та собачок. Дуже гарні акції на корм вологий. Бачите на екрані всі ціни. Хто шукав улюбленцю котячу м'яту у ролику, все це є в Аврорі. Ціна приємна, п'ятдесят п'ять гривень всього. Також не забувайте про захист від інсектів, від усіляких кліщів та бліх. Все це є в Аврорі, є нашийнички, є крапельки. Ціни достатньо приємні. Є навіть нейтралізатор запахів домашніх тварин. Якщо вам знадобиться, в Аврорі точно є. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Рюкзаки-переноски для котячих є досить величенькі, великий кіт туди точно поміститься. Якраз зараз за акційною ціною, червоному кольорі та синьому. Симпатичний орнамент на тарілочках, дивіться. Як вам такий? Напишіть в коментарях. Ціна сто сорок дев'ять гривень за тарілочку.
Настає весняний літній час, і салатники мають бути у кожної господині зараз за акційною ціною в Аврорі. Подивіться, що знайшла. Як думаєте, де було виготовлено ці тарілочки? Хто знає, той знає. Місто Слов'янськ, Донецька область. Є в наявності в Аврорі. Стакан із подвійними стінками є в наявності за акційною ціною. Подивіться, яка краса. Акції зараз на чайнички. Саме час варити кавусю та заварювати чаї. Тому Аврора пропонує великий асортимент скляних чайників, заварників, деякі з пластиковими елементами. Ціни всі ви бачите на екрані. Великий стакан з подвійними стінками, також за акційною ціною. Досить симпатичний, підійде під лате, підійде під великий чай, під какао. Автентична кружка з емблемою Аврори за акційною ціною зараз у Аврорі. Загалом великий асортимент скляних виробів і за приємними цінами, тож завітайте. Подивіться, яка цікавинка. Металева фруктовниця дуже стильна, лаконічна. Підійде під будь-який інтер'єр, і до неї можна ось таку підставку під столові прибори придбати. Також тут можна зберігати канцелярію, але, думаю, все ж таки для столових приборів це буде якнайкраще.
Готуємося до зими з весни, і термокружки, і термоси зараз з двадцятивідсотковою знижкою. Також їх можна використовувати влітку, туди насипати льод і наливати улюблений напій. Куточок огородника також є в Аврорі. Розпилювачі мені сподобалися такі. Є насіння, великий вибір, а також є усілякі інсектициди, є підживлювачі для рослинок, добрива. Також великий вибір ґрунту. Тож, якщо вам потрібно, можете завітати до Аврори. Гарні ціни на порошки пральні у формі рідини, а також на сипучі порошки. Кисневий плямовивідник від Helen Harper зараз за акційною ціною, Ваніш також, капсули для прання, а також порошки у невеличких об'ємах, також за акційною ціною. Ополіскувачі для білизни за акційними цінами на цьому тижні в Аврорі. І, звісно, вже є набори усілякі для пасхи, глазурь, є присипки, усілякі цукерочки тематичні. Ціни досить приємні. Є також барвники, форми для випікання пасок, також є багаторазові і є одноразові із пергаменту, також у наявності, тож поспішайте, їх розбирають досить швидко. Усілякі прикраси є, це не їстівні, елементи декору, в основному у формі яєчок.
А також посуд. Дивіться, який він гарнюній. Для пасочки та для смаколиків можна використовувати. І ось така курочка для яєчок. Керамічні. І є також пластикові, от такої округлої форми. Є форма для творожних пасок. Хто такі робить, напишіть в коментарях. Це те, що я придбала. І поспішаю до А Т Б для того, щоб купити, звісно, авокадо. Дуже вони гарні. В А Т Б м'якенькі, тож всім рекомендую. Такий в мене вийшов шопінг-влог сьогодні для вас. Сподіваюсь, я вас розважила. Не забувайте підписатись на канал тут про звичайне життя переселенців на Черкащині. А я вам всім бажаю гарного, гарних покупок і мирного неба над головою.